Вітаю! Вчора натрапив на відео, де один із наших доволі активних громадських діячів характеризує бусифікацію. На його думку, слово бусифікація, воно в українську мову зайшло від пропагандистських ресурсів. Власне, саме вони нібито транслюють усі негідні волі, честі і совісті випадки, коли людей б'ють, запихують, коли людей зневажають, коли людей мордою в асфальт. І виявляється, що ось ці явища і відео були названі бусифікацією нашим ворогом, а потім українці це підхопили. Я не знаю, хто і де говорить, я за пропагандистами російськими, на відміну від таких активістів, не слідкую. Мене вони не цікавлять, мене цікавить український народ. Мене цікавить те явище, яке ми бачимо, спостерігаємо, знімаємо, поширюємо інколи в соціальних мережах, яке дійсно називають інколи бусифікацією. Я це слово не вживав тривалий час аж до вчорашнього дня. Хоча люди дійсно вживають це слово. І походження його мене, якщо чесно, мало обходить, адже явище є, і як його не назви, воно все одно буде. Коли троє молодиків в формі тримають чоловіка, старшого, до речі, за себе за віком, а четвертий лупить йому по ногам берцями. Берці – це теж, напевне, російське слово, ну, неважливо, але лупить таким взуттям, яке наносить е, суттєву шкоду, то як ти не назви, але це є негідно, це є нецивілізовано і це абсолютно не відповідає тому, за що Україна бореться. Я хотів би подивитись, що було б, якби отак себе вчиняли з синами, з батьками, з близькими родичами тих людей, оцих активістів, високих людей, які засуджують, засуджують, що українці, виявляється, знімають, поширюють і називають це бусифікацією. От що було б, якби так віднеслись до батька якогось активіста? Захопили, схопили, тримали і лупашили по ногам. А уявіть собі, в цієї людини може бути, ну, наприклад, варикоз, або може бути інсульт, інфаркт пережи, пережила ця людина. Все може бути. А уявіть, що в цієї людини, наприклад, син служить і загинув, або ще що-небудь. Да неважливо. Можливо, мама хвора, можливо, вдома якісь проблеми, на роботі якісь проблеми. От людина йшла і просто хапанули і лупашили по ногам берцями.
Так що, як не назви негативне явище, воно від цього кращим не стає. І слова походження в даному випадку не мають ніякого значення. Частина українців взагалі говорить суржиком, де половина слів російських. Це не робить їх росіянами, це не робить їх непатріотами, це не робить їх якимись не такими. Всі оці, вся ця гра в слова – це просто спосіб заретушувати негативне явище. Явище, яке в народі називається бусифікація. Відео, яке вдалося зібрати, Телеграм є в шапці профілю, але я ще раз повторюю, я вкрай рідко використовую такі відео.